Для шостого класу проведу урок прості і складені числа. шість три три вже було про прості і складені числа. Трохи повторимо і щось новеньке. І так, які це прості числа? Прості числа діляться тільки на одиничку і на себе. І все. А складені діляться і на одиничку, і на себе, і на щось іще. Тому прості один, два, два ділиться тільки на один і на два, три ділиться тільки на один і на три. Наступне число. Ми зараз пройдемося по цілих числах і подивимось, чи є якась закономірність, чи, можливо, немає. Наступне число чотири. чотири ділиться на один, на чотири і ще й на два, значить воно складене. Далі йде п'ять. п'ять ділиться на один і на себе. Ми їх сюди запишемо. П'ятірку запишемо сюди. шість. шість ділиться на один, на два, на три і на шість, тобто це сюди. І так можна писати довго. Давайте ще парочку. Наступне буде сім. сім буде простим, бо ділиться тільки на один і на сім. вісім сюди, дев'ять сюди, десять сюди. Вже без коментарів, але думаю, розумієте, що ділиться на один, на себе і ще на щось, на п'ять, на два. одинадцять знову сюди, дванадцять ділиться на багато що, тринадцять, і так можна продовжувати до нескінченності. Ми так робити не будемо. Всі прості числа записані в таблицю простих чисел, вона є, її можна подивитися. І тепер давайте завдання розберемо. Потрібно замінити зірочку цифрою, щоб число було складеним. вісім, дев'ять і зірочка, трицифрове число. На останньому місці може бути будь-яка із цифр. Я тут підготувалася і записала всі ці числа. Давайте подивимось, яке з них просте і яке складене. Якщо число закінчується нулем, воно точно ділиться на десять і ділиться на п'ять. Отже, воно точно буде складеним. Якщо число, число закінчується одиничкою, це ще нічого не означає, крім того, що воно не парне. Воно не може ділитися на двійку, так?
Але воно, наприклад, може ділитися на три. Яка ознака подільності на три? Повторимо. вісім плюс дев'ять плюс один. Маємо вісімнадцять. Якщо сума ділиться на три, то і все число ділиться на три. Отже, воно ділиться точно на один, на себе і ще на три. Підходить, воно складене. Наступне число, воно парне. Це означає, що воно, крім одинички і себе, точно ділиться на два. Воно складене. Наступне вісімсот дев'яносто три. Воно не, не парне, закінчується непарною цифрою, а це означає, що воно на парне число не ділиться, наприклад, на двійку. Але раптом воно ділиться на три. Перевіряємо. вісім, дев'ять і три. сімнадцять і три – це буде двадцять. двадцять на три не ділиться, тобто на три не можна. Така сама, так, таке саме правило перевірки ділення на дев'ять. вісім плюс дев'ять плюс три має ділитися на дев'ять. двадцять не ділиться на дев'ять, тому і на три не можна. Далі число не закінчується на п'ять, тому не ділиться на п'ять. Не закінчується на нуль, тому не ділиться на десять. Отже, це є простим числом, тому викреслимо, не підходить воно як складене. Наступне число парне, отже, точно ще ділиться на два, складене число. Наступне закінчується на п'ять, тобто точно ще ділиться і на п'ять. На шість закінчується це парне число, ділиться і на два. Це потрібно перевірити. вісім плюс дев'ять – сімнадцять і ще сім. Це буде двадцять чотири, а двадцять чотири ділиться на три. Обводимо. Наступне шістнадцять і плюс іще дев'ять. Це буде, а так навіть неважливо перевіряти, бо я зараз побачила, що остання цифра парна. А це означає, що число точно ділиться на два, тобто на себе, на два і, і на одиничку. Це вже означає, що воно складене. І ще одне. дев'ять плюс дев'ять – це вісімнадцять, і вісім – це двадцять шість. двадцять шість на три не ділиться, це табличка множення, і на дев'ять також не ділиться.
Все, на нуль воно не закінчується, тобто на десять не ділиться, на п'ять воно не ділиться, воно непарне, це просте число. Тому воно було б, оці числа, вони б десь були тут, в ряді, в таблиці простих чисел. І тепер приблизно таке ж завдання, тільки зірочка в нас посередині. Я знову виписала всі числа, і давайте перевіримо і тут, яке із них буде складеним. І так, одразу я можу подивитися, що всі вони не парні, тобто на два вони точно не діляться. Вони не діляться на десять, вони не діляться на п'ять. Тоді залишається перевіряти, чи діляться вони на три або на дев'ять. Перевіряємо. два плюс дев'ять – одинадцять. Не ділиться, це просте число. два і один і дев'ять – дванадцять. Ділиться, обводимо. двісті двадцять дев'ять. чотири і дев'ять – тринадцять. Не ділиться. Я перевіряю на три і на дев'ять. два плюс три – п'ять і дев'ять. п'ять плюс дев'ять – це чотирнадцять, не ділиться. два і чотири – шість і плюс дев'ять. шість плюс дев'ять – це п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три, тому обводимо складне число, складене число. Наступне сім і ще дев'ять, це буде шістнадцять. На, на, на дев'ять не ділиться, на три також закреслила. двісті шістдесят дев'ять. Перевіряємо вісім і дев'ять – сімнадцять, не ділиться на три, на дев'ять. Далі одинадцять і шість – сім. Це я суму знайшла. Ділиться і на три, вісімнадцять, і на дев'ять. Тому обводимо двісті вісімдесят дев'ять, перевіряємо, що це, це буде дев'ятнадцять, не ділиться. І тут одинадцять і дев'ять, це буде двадцять. Сума не ділиться на три і не ділиться на дев'ять, тому ось так ми розв'язали ці завдання.